Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання. Запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другого послання до Солунян. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. Апостол Павло, звертаючись до солунян, бачить, що для них є важко. Бачить ті труднощі, проблеми, які виникають в їхньому житті, а особливо в їхньому духовному житті. Він бачить, які наслідки можуть і стаються через ті проблеми, труднощі. І от в своєму посланні апостол хоче їх підтримати і скерувати, тобто вказати їм шлях до того, що дає силу боротися із проблемами. І от він у своєму зверненні, в своїй молитві якраз і просить Бога, щоби направив серця на Божу любов і Христову терпеливість. Чому саме Божа любов і Христова терпеливість? Божа любов – це та любов, яка не дивиться на обличчя людини, як каже один з євангелистів. Божа любов – це та любов, яка приймає всіх. Для Бога всі є цінні і важливі. Але Божа любов полягає у справедливості ще. Тобто кожен отримує згідно своїх вчинків. Але Бог нікого не відкидає. Бог любить всіх безмежно. І ця любов є жертовною любов'ю. Бо заради нас, людей, Його син помер. Пішов на війну з гріхом і в цій війні помер. Але через цю смерть Він воскрес і дав нам зброю протистояти цьому гріхові. І це якраз є любов. Вміти любити і вміти прощати.
Це є Божа любов. Божа любов – це також і вміння служити іншому. Божа любов – це розуміти, що всі ми є Його діти, всі ми є ним створені, і ми не можемо бути злими. Злі є наші вчинки. І тому другий момент, про який пише апостол Павло, це Христова терпеливість. Бо коли Ісус прийшов на землю, коли Він почав своє служіння, проповідь, з чим Він стикнувся? З людською жадібністю, якщо так коротко сказати. Бо люди Його шукали. Шукали для того, щоб Він оздоровив хворих. Шукали, щоб побачити якесь чудо. Шукали, бо от він гарний проповідник. Чому я так кажу? Бо коли прийшов момент розп'яття, хто стояв біля Христа? Де були всі ті люди, які йшли за ним? Де вони всі були? Люди шукали його не через ото, дійсно, те слово, яким він хотів підкріпити всіх, утвердити всіх у вірі, дати всім надію. Люди думали, що він буде цар. І Христос бачив от ті всі моменти, які були в зустрічах з людьми. Та було і багато таких, і дійсно після зустрічі з ним ставали іншими. Дуже багато було і тих. Але, як казав одного разу він, звертаючись до людей, «Ороде лукавий, доки я буду з вами. Доки я буду терпіти оцю вашу жадібність. Доки ви будете шукати Бога заради якогось чуда». Але попри те все, він виконував людські прохання. Оздоровляв тих, хто просили про оздоровлення. Годував людей, незважаючи ні на що. Підтримував, прощав. Тому що він був наповнений Божою любов'ю. Бо знав, що перед ним є звичайна проста людина. Людина, яка потребує підтримки. Божа любов і Христова терпеливість.
Це, напевне, те, чого зараз нам, українцям, в деякій мірі бракує. І не засуджуйте мене за ці слова, я просто хочу, щоб ви мене вислухали. Ми не маємо терпеливості, бо вимагаємо вже і зразу. Багато писали, говорили про цей контрнаступ на війні. А зараз всі зразу починають: о, де він є, чому він не має його, що це таке, нема того, нема сього. Нема терпеливості, бо всі думають, що контрнаступ мав бути так от раз, в одну секунду, тиждень, два, і все, і вже на кордоні з Росією. Немає тієї терпеливості. Немає розуміння того, що не все так просто. Не маємо тої Божої любові, тому що, на жаль, в нашому суспільстві є ще ті люди, для яких війна – це засіб або політичної кар'єри, або фінансового нажити, матеріального збагачення, або здобуття якоїсь слави. Коли люди використовують горе заради власного добра. Ми зараз маємо вчитися, вчитися і прагнути цієї Божої любові, вчитися Христової терпеливості. Бо в цьому, в цих чеснотах, так можна сказати, ми здатні здолати будь-якого ворога. Ми здатні тоді збудувати свою країну. Країну, в якій панує взаємна повага, підтримка. В країні, де люди готові служити один одному, підтримувати один одного, де люди цінують один одного. Тож просімо Бога, щоб наші серця були сповнені Його любов'ю і терпеливістю Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Поверни живими і неушкодженими кожного полоненого і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитву за Україну і за всіх наших військових. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!